Е, прочитаю, в чому суть. Держава займається забезпеченням, але часто через бюрократичні моменти ми отримуємо дрони, які були актуальні декілька місяців тому. Нам потрібні модулі керування, які, які далі будуть встановлені на ці дрони. Таким чином ми зможемо використати залишки, які у нас є на складі, та отримати дієві дрони. Потреба підрозділу близько п'ятисот F P V дронів в місяць. Нашими силами та допомогою дружніх ком- компаній маємо в місяць можливість переробляти двісті-триста дронів. Ціна питання одного модуля в комплекті з антенною приблизно шістнадцять-двадцять євро. Тобто дрони можуть, можуть літати, але треба, але треба замінити модулі керування, щоб вони в цілому могли літати. Е, я сказав, скільки, що, наскільки, типа, ми можемо допомогти. Вони відкрили на, на сто, на сто ка банку. Написали, що перероблять сто п'ятдесят двісті дронів. Тобто ми за, за сто ка зможемо підняти в повітря сто п'ятдесят двісті дронів. Що є ахуєнно. Давайте ра-, я може ще й не встигну, блядь. Е, давайте разом. Е, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І я от е, нажимаю і погнали. Єсть. Від мене пішло. дев'яносто три. <laughs> Бля, люди пишуть, їбанутись. Та, та, та що нам ті сто ка? Ну, бля, все, банку, банку, все, блядь. Отъебались. Нельзя больше, все. Не надо. Бля, був запрос, є. Якщо ви хочете ще щось докинути, ідіть просто киньте, є, бля, в кожного є кенти, брати, свати, які, які зараз, е, е, в яких є зараз на щось потреба. Просто з-, задонатьте туди, будь ласка. Щас закрию. Дякую, ви лучші люди на цьому світі, блядь.